Дівчата, рада вас вітати на своєму каналі про омолодження, про природнє омолодження, де я ділюся корисними техніками, якими користуюся сама. Читаю з ваших відгуків, що ви так само ними користуєтеся і маєте результат. Я рада це чути, мені приємно, що я вас спонукаю до виконання, а ви молодці, що тримаєтесь і виконуєте. За вашими побажаннями хочу продемонструвати вам загальний масаж, який можна виконувати щодня, і зранку його виконувати, щоб позбавляти набряклості обличчя. Тож обов'язково підписуйтесь і будемо переходити до виконання масажу. Таке виконання масажу ефективно для покращення кровообігу і лімфодренажу. Допомагає зменшити набряки, знижити застій рідини та стимулює обмінні процеси в тканинах. Цей масаж також допоможе зняти напругу з м'язів, покращить тонус шкіри і надасть здоровий вигляд. І цей масаж, як я і казала раніше, його можна виконувати кожен день. Перед цим масажем також бажано працювати з шиєю для того, щоб відкрити ці шляхи відходу рідини. Якщо вам цікаво дізнатися вправи для шиї, ми працюємо в клубі омолодження з дівчатами понеділок, середу, п'ятницю, починаємо в прямих ефірах і починаємо ми, як завжди, в шиї, з шиї. Якщо вам актуальне комплексний підхід, то, будь ласка, переходьте за посиланням, приєднуйтесь до клубу омолодження. І давайте почнемо з чола. Кругові рухи будемо робити ось таким чином. Я працюю без олійок і кремів, але якщо для зволоження шкіри вам трошки треба, то зволожте, будь ласка. Не працюйте по сухій шкірі, щоб її не травмувати. І так само кругові рухи зсередини. Працюю по трьом векторам, так сказати, середина, від брів до гори. Працюємо не в череп, а до гори. Далі фалангами ми виглажуємо наше чоло. Можна працювати однією рукою. Це особливо актуально для тих дівчат, які пишуть, що в них наче бугорочки такі. Якісь є ось це фіброзування, яке можна розгладити, наче праскою. Можна однією рукою для концентрації працювати, можна двома руками. Далі виглажуємо зону брів, міжбрівки, розслабляємо М'язи, зморщуючи брови, опустіть плечі, не напружуйте шию. Працюйте десять-п'ятнадцять повторів, не до кінця брів, а, для, а до їх зльоту і до зменшення больових відчуттів. п'ять, шість, тобто скільки вам це потрібно, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо є ще залишились больові відчуття, то далі допрацюйте, розслабте до кінця ці м'язи. Проминаючими рухами працюємо з круговим м'язом ока. По три-чотири підходи робимо по орбітальній кістці, знизу так само, на повіку не проходимо, розслабляємо, один-дві секунди, секунди затримуючись. З іншої сторони так само, плечі опустіть. І знизу. З хрящем носа так само працюємо, просто вперед і вгору. Наш ніс не росте, він тільки збільшується за рахунок того, що набрякає. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Працюючи з таким чином з носом, ви поступово будете бачити, як набряк буде йти, і він буде таким більш вираженим ставати. Попрацюємо з нашими губами, ми їх будемо напружувати, пострелаксійна вправа така, а пальцями їх розслабляти будемо. Тобто працюємо в напруженні. Напружуємо губи. М, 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 м. І тримаючи губи в такому ж напруженні, проходимо в іншу сторону. М, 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 І пропрацюємо овал обличчя. Круговими рухами йдемо по нижній щелепі, верхніми пальцями працюємо зверху, нижнім пальцем працюємо знизу. І ось такими рухами пропрацьовуємо, промальовуємо наш овал. З однієї сторони по два-три повтори і з іншої сторони. Більш конкретно з овалом працюємо в клубі омолодження, куди вас і запрошую за посиланням під цим відео. Хочу завершити наш комплекс пропрацюванням платизми і подовженням шиї. Кладіть руки на зону під ключицями. Тканини не витягуємо, не відтягуємо вниз. Язик вкладаємо між зубами і губами, губою верхньою, і починаємо піднімати наше підборіддя. Відчуваючи натяжіння. Таким чином і під'язичну зону пропрацьовуємо, і платизму пропрацьовуємо. Якщо ви використовували крем чи олійку, то, будь ласка, вмивайтесь. Весь цей масаж можете доповнити ось цим масажем, закріпити, додати кращого ефекту, якщо у вас є час. Цей масаж ви можете виконувати щодня. Не забувайте про поставу і шию, не забувайте приєднуватися в клуб, не забувайте ставити лайки, писати в коментарях, що вам сподобалося, які вам відео цікаві. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових омолоджуючих відео. Бувайте!